двадцять четвертого жовтня жителів і гостей Ужгорода запрошують відвідати найбільш масштабну та найбільш очікувану книжкову подію року – «Книга-фест дві тисячі двадцять п'ять». Цьогоріч книжкова виставка відбудеться вже в чотирнадцяте і, як завжди, стане особливим місцем зустрічі всіх тих, хто пише, видає, популяризує та читає українську книгу.
Організаторами цієї книжкової події у нас є Закарпатська обласна державна адміністрація, Ужгородська міська рада, обласна бібліотека імені Потушняка, Спілка письменників України. І ми спільно хочемо дати відвідувачам таку атмосферу життя, настрою, трошки такого українського вайпу, аби, ну, розвантажити ці такі складні моменти нашого життя, які, на жаль, нам приносить війна.
«Книга-фест» – чудова нагода для видавництв Закарпаття та інших областей презентувати свій актуальний книжковий асортимент, а для читачів – придбати видання за помірними цінами.
Сім видавництв загалом подали заявки поки що, так? І одне з таких нових цікавих видавництв – це видавництво «Сафран», яке спеціалізується на перекладі літератури східної, це азійського напрямку, там і японська, китайська тощо. І вони вперше будуть брати участь на виставці «Книга-фест». Ну і крім того, відомі всі наші закарпатські видавництва – це «Варвар», «Блага вість», «Рік У», «Патент», «Гражда», «Карпати». І буде представлена література з видавництва Старого Лева.
Традиційно участь у події беруть не лише видавці, а й письменники. Цього разу з книголюбами зустрінуться Мирослав Дочинець, Галина Малик, Олександр Гаврош, Віктор Мотрук, Анатолій Кичинський, Микола Зубков, Андрій Аркан та інші відомі автори. На відвідувачів упродовж дня чекають презентації книг, живе спілкування з видавцями та літераторами, автограф-сесії, майстер-класи та ще деякі цікавинки.
Видавництво «Карпати» цьогоріч святкує вісімдесятиріччя від дня заснування, і вони також розкажуть про історію свого видавництва, про те, як вони працювали протягом цих років, як вони видавали свої книжки, буде ретроспектива видань їхніх. Ну і розпочинатися їхня презентація, їхня, якби буде з театралізованого дійства, буде представляти нову книжку, видану дитячу.
Однією з новинок цьогорічного фестивалю є те, що він уперше проходитиме в партнерстві із Закарпатським підрозділом Національної гвардії України.
Ми пропонуємо тактичну медицину, що кожен гість, так само і організатор, зможе себе попробувати в ролі тактичного медика. Тобто надати першу медичну допомогу, накласти турнікет, зупинити кровотечу. Це не тільки стосується військовослужбовця, який виконує завдання, а також кожного громадянина України. Також у нас буде мультимедійний тир, а також сучасне озброєння. Кожен зможе Відчути, потримати його, як кажуть, постріляти також. Також як пропозиція є безпілотні системи. Кожен може спробувати себе в ролі пілота. Пілота на дронах. Будемо запускати, будемо пробувати.
Виставка «Книга-фест» діятиме двадцять четвертого жовтня з десятої до сімнадцятої години в історико-культурному центрі «Совине гніздо».